Чи порушують християни заповідь Христову, коли своїх священників називають Отче? Дорогі мої, часто від протестантів можна почути, що католики чи то православні порушують заповідь Христову нікого не назвати отцем, називаючи отцями своїх священників. Чи це правда? Постараюся відповісти. Від багатьох членів протестантських домінацій можна почути закид в сторону католиків чи православних, мовляв, Ісус заборонив називати будь-кого отцем, а ви своїх священників називаєте отцями, ай-яй-яй, заповідь Божу порушуєте. Але насправді це закид викриває тільки те, що ті, що цей закид ставлять, не розуміють Біблію, яку так авторитетно тлумачать. Перше за все, титул «Отче» увійшов в християнство щойно у V столітті, і то під впливом східних монахів. Католики латинського обряду до сьогоднішнього дня уникають називати священників «Отче», а латинське «падре» практично завжди зарезервоване священнику-монаху. Іншим моментом є контекст, у якому Ісус забороняє називати провідників Отче. На катедрі Мойсея розсілися книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони вам кажуть, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі і кладуть людям на плечі, самі ж пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери і побільшують свої китиці, люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителю, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас Отець той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник Христос. Матея 23, 2, 10.
Дорогі мої, тобто тут йдеться в першу чергу про поведінку книжників та фарисеїв, які узурпували учительську владу в народі Божому. Іншим моментом є те, що слова рабі, категерес патер – це далеко не український вчитель, отець, наставник в тому смислі, в якому ми їх вживаємо в щоденній мові. Окрім цього, якби заборона була абсолютного характеру, то ні сам Ісус, ані євангелисти не вживали би цього слова в іншому контексті. Але в Матея 10:21, Марка 9:24, Луки 15:20-31 воно ж вжито в контексті простих сімейних відносин. Там всюди вжито слово «патер», простих сімейних відносин. Ото слово «патер», отче. Отож, виявляється, не все так просто з цими словами. Натяк на вирішення проблеми є в Івана 8:56. Отець ваш Авраам. В семітських мовах для Ісуса розмовною мовою була арамейська, а мовою молитви і богослужінь – хебрайська. Вживання слова з присвійним прийменником має свою специфіку. Воно до певної міри абсолютизує значення самого слова. Отож, з присвійним займенником слово «вчитель», «наставник», «отець» отримують значення дуже близьке до того, як юдеї описували Бога. Окрім цього, вже в часі Ісуса, як стали вирази «мій наш отець», «мій наш учитель», «мій наш наставник» використовувалися у дуже вузькому специфічному значенні. Те, що цілком очевидно, Ісус мав на увазі саме таке використання цих слів з присвійним займенником, вказує друга частина його висловів стосовно цього питання: «Отець ваш, вчитель ваш, наставник ваш». Вислів «наш вчитель», «рабі», а також «рабину», «наш вчитель» був зарезервований виключно для означення авторитету Мойсея як посередника божественного откровення та законовчителя.
Мойсе Рабину. А це дуже добре узгоджується з контекстом, в якому Ісус заявляє про те, що на катедрі Мойсея розсілися книжники й фарисеї. А вислів «наш Отець Авіну» використовувався для означення специфічного відношення Ізраїля до Бога, тобто був зарезервований для означення Бога. Також цей вислів, але у поєднанні з іменем Авраама, Авраам Авіну, був зарезервований для праотця Авраама, задля означення того, що його дійсними і прямими потомками з Божої волі є сини Ізраїля. А вислів Мангінгну, наш провідник, був зарезервований для означення царя Давида, як провідника народу Божого, поставленого самим Богом, який однозначно був і царем, і наставником закону, хоча єдиним і правдивим наставником Ізраїля був сам Бог. Отож, коли знавці закону привласнювали собі титули чи погоджувалися з тим, що їх називали Авіну, Рабі, Рабину, Мангінгну, це було дуже близьким до обожнення. Те, що Ісус перерахування цих титулів завершує забороною вивищування. Найбільший з вас буде вам слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Матея 23, 11, 13, після якого йде сувора критика книжників і фарисеїв за неправильне тлумачення закону. Вони себе називали отцями, тими, які мали ніби місію від Бога. Насправді їх ніхто цієї місії Бог не давав. Вказує на те, що критика Ісуса стосується привласнення людьми божественних атрибутів і божественного авторитету. З іншого боку, тут йдеться про створення людських авторитетів і протиставлення їх Божому авторитету. Саме тому після цього йде критика того, як фарисеї вивертали Слово Боже, перекручували його.
Дещо відмінною є ситуація з авторитетом у спільноті Христових учнів. Даючи Петрові владу, Матея 6,19, «Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане на небі». Ісус фактично делегує Петрові частину своїх повноважень. Вираз «ключі царства», типовий семітизм, означає повноту влади над чимось. Для порівняння Ісаї 22:22 і Откровення 3:7-8. Тобто Ісус дає Петрові повноту влади в Царстві Небеснім. Плюс в'язати і розв'язувати теж типовий семітизм, часто зустрічається у позабіблійних текстах, небіблійних кумранських текстах і в Талмуді, означає встановлювати і скасовувати правила поведінки на основі тлумачення закону. Тобто Петро і його спадкоємці, римські архієреї, мають владу тлумачити закон, Святе Письмо. Тому до них і тим, кому вони таку владу делегували, законно говорити «Отче», оскільки вони таку владу мають, на відміну від фарисеїв, які її не мали. Цікавим є той факт, що найпочеснішим титулом Папи Римського вважається і підписується «Слуга слуг Божих». В реальності Ісус чітко каже: не привласнюйте собі титули. Давати титули належить Богові і тим, кому Він ту владу делегував. Амінь. І на кінець уточню ще раз. Бачимо, що всі, хто має цю владу від Бога, Ісус делегує Петрові, іншим апостолам, апостоли єпископам, єпископи священникам. І саме ці люди, які є послані від Бога, тлумачити Святе Письмо, пояснювати, мають право носити титул Отче. Бо якщо би категорично було, що не можна нікого називати, то й Ісус би не називав Отця Авраама, бо Він не був Богом.
Для того, щоб, дорогі мої, зрозуміти сенс заборони Спасителя називати когось отцями та вчителями, слід найперше повернутися до дослідження всього контексту, загального фону сказаного Спасителем, а також проаналізувати, кому та за яких обставин було промовлено ці слова. Це класичний метод вірного християнського дослідження біблійних текстів. Найчастіше сектанти йдуть іншим шляхом, намагаючись показати власну правоту, а при цьому помилковість суджень представників церкви, вириваючи окремі фрази чи слова з загального біблійного контексту. Звичайно, так робити неприпустимо, бо Слово Боже слід розглядати в його гармонічній цілісності, як творіння одного автора, що віками розмовляв з людством через своїх посланців, пророків, апостолів, навіть безпосередньо ставши людиною. Не може один фрагмент суперечити багатьом іншим. Якщо таке стається, то це означає, що чужа інтерпретація біблійного тексту є помилковою. Отже, сектанти часто наводять цитату з Євангелія від Матея, де Христос каже: «І отцем не називайте собі нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах». Цим фрагментом часто дорікають і нам, християнам, священникам, яких називають отцями, і християн віруючих, які отцями називають своїх священників-духовників. Це ж давайте розглянемо цей фрагмент у контексті. Це дуже важливо для всіх, а особливо тих, хто ніколи про це не думав. Тоді Ісус промовив до народу і учнів своїх, кажучи: «На Мойсеєвому сидінні сіли книжники та фарисеї. Отже, все, що кажуть вам додержувати, додержуйте і робіть, а за ділами їхніми не робіть, бо вони говорять, а не роблять. Зв'язують важкі тягарі, які неможливо носити, і кладуть їх людям на плечі, самі ж і пальцем своїм не хочуть зрушити. Ці ж діла свої роблять так, щоб їх бачили люди, розширюють пов'язки свої і подовжують край одежі своєї. Так люблять возлежати на перших місцях на вечерях і сидіти на перших місцях в синагогах, і вітання на торжищах, так, щоб люди звали їх учителю, учителю. Ви ж не називайтесь учителями, бо один у вас учитель Христос.
Усі ж ви браття, і отцем не називайте собі нікого на землі, бо один у вас Отець, який на небесах. І не називайтесь наставниками, бо один у вас наставник Христос. Більший що з вас нехай буде вам слугою, бо хто підносить себе, той принижений буде, а хто понижує себе, той піднесеться. Горе вам, книжники й фарисеї, лицеміри, що зачиняєте Царство Небесне перед людьми, бо ви і самі не входите, і тим, що входять, не даєте увійти. Матея 23, 1, 13. Із більш повного контексту стає зрозуміло, що Христос звертається цими словами, звісно, не до священників, а до книжників і фарисеїв, які на той час тих подій уже не могли називати себе учителями та отцями. Вони більше не проповідували істини, але з приходом на землю Спасителя взагалі зробилися її першими ворогами. Вони шукали істину не для того, щоб жити по ній, а для того, щоб розіп'яти її на Голгофі. Не до Бога вони кликали людей, а до самих себе. Не справжньої праведності вони шукали, але похвали від народу. Саме тому ця заповідь мала конкретних адресатів. Треба відверто сказати, що серед віруючих людей вона ніколи не виконувалася. Віруючі люди й надалі продовжували називати своїх учителів учителями, отців отцями. До речі, в багатьох мовах немає категоричного поділу на отців та татів. Тому вказівка Спасителя при буквальному виконанні сектантами мала б також бути у вигляді заборони називати рідного батька батьком, а шкільного вчителя вчителем. Мова про таке взагалі не йшла. Мова йшла про духовну гідність старозавітнього духовенства, яке втратило свою харизму. Доказом цього може бути наступне. Вже апостол Павло не тільки інших називав отцями та наставниками, але й підкреслював, що він сам є отцем для вірних громади в Коринті. Бо хоч у вас тисячі наставників у Христі, та небагато отців, я родив вас в Христі Ісусі благовістям. 1 Коринтян 4:15. Називаючи себе отцем, апостол робить це не через гординю, а наголошуючи на особливому духовному зв'язку, який є у кожного священнослужителя зі своєю, дорученою від Бога паствою. В посланні до Галатів той же апостол пише про це так: «Діти мої, для яких я знову в муках народження, доки не відобразиться у вас Христос». Галатів 4:19.
Якщо паства Павла для нього є духовними дітьми, то сам Павло для них є отцем, чого не хочуть бачити сектанти. Так само і Іван, апостол любові, пишучи своє послання, називає своїх дітьми, діточки, діти мої, це пишу вам, щоб ви не грішили. А коли б хто згрішив, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа, праведника. 1 Івана 2:1. Це говорить про те, що священнослужителі Церкви Христової мають особливий зв'язок зі своєю паствою, так само як тілесні батьки мають зв'язок зі своїми дітьми. Крім цього, в цьому фрагменті чітко видно, що Іван категорично розрізняв свою роль, роль Отця Духовного та роль Отця Небесного, Бога та Ісуса Христа. Чому протестанти плутають ці поняття, незрозуміло. Навіть сам Христос у своїй притчі про багача і Лазаря називав Авраама отцем, Луки 16:24. Хіба ж він міг суперечити сам собі? Ні, не міг. Тому й розповідаючи притчу про блудного сина, не боїться повторювати це слово: «Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, згрішив я перед небом і перед тобою». Луки 15:18. Отже, старозавітні церковнослужителі не були для людей отцями та учителями, і саме тому Господь заборонив їм себе так називати. Натомість навіть апостоли, які на власні вуха чули таку заборону, чудово розуміли, що вона їх не стосується. До часу П'ятдесятниці вони були рівними між собою братами і сестрами, але по цьому Господь відділив їх своїх нових служителів, даючи їм духовну владу прощати і затримувати гріхи. Матея 18:18. А при кінці світу саме апостоли сидітимуть на 12 престолах і будуть судити народи. Ісус же їм сказав: істинно кажу вам, ви, що пішли за мною при відновленні світу, коли Син Людський сяде на престолі слави своєї, сядете і ви на 12 престолах судити 12 колін Ізраїля. Матея 19:28. І саме посилаючись на проповідь Євангелія святих апостолів, спадкоємцями яких є сучасні єпископи та священники, Христос обіцяв супроводжувати по всі дні аж до кінця віку. Матея 28, 19, 20. Бог у доступній повноті перебуває не з абстрактними братами та а зі своєю видимою церквою. Апостол тому і пише Ефесянам, що Бог наставив одних апостолами, інших пророками, іншими євангелистами, інших пастирями та вчителями. Ефесян 4:11, що не вириває з контексту слова Христові. Чи всі рівні перед Богом? Так. Чи всі ми брати та сестри? Звісно. Але чи всі маємо одні й ті ж таланти та покликання? Беззаперечно ні. Хтось отець, а хтось син, хтось учень, а хтось учитель.
Все ж варто сказати про наступне. У традиції католицької церкви не прийнято священникам називати себе отцями, говорячи про власну персону. Представляючись, священник називає себе лише по сану. Священник Петро, а не отець Петро. Випадки, коли представники духовенства порушують таку традицію, свідчать про ієрейське невігластво, варте всякого осуду. У вузькому богословському значенні цього терміну священник без пастви взагалі не є отець. Так само жоден ієрей не може називатися отцем ні стосовно своїх співбратів-священників, ні тим більше стосовно архієрея єпископа. І вже беззаперечно, в традиції безглуздо називати священників святими отцями. Про святість людини може знати лише Бог і церква. Тому таке звернення трохи якось звучить з іронією. Розрив деяких людей з церквою неминуче призвів до того, що вони перестали вірно розуміти Святе Писання. Нагадуючи Павлові слова, разом з ним скажемо: не будемо залишати зібрання свого, як у деких, яких є звичай. Євреїв 10:25, а будемо триматися дому Божого, яким є церква Бога живого, стовп і утвердження істини. 1 Тимотея 3:16. В цьому запорука не лише вірного прочитання Біблії, але і життя вічного. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, підпишіться на мій канал, залиште коментар під відео, уділю вам благословення і про пальчик вверх, пальчик вниз. Слава!